Лілея, Тарас Григорович Шевченко. За що мене, коли росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, не знають, де діти? Скажи мені, мій брате, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя матінка, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана все кляла, проклинала, та й умерла. А мене взяв пан догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, хату спалили. А мене, я не знаю за що, вбити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті й на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я Процвітати стала в гаї, в теплиці і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білоє пониклоє личенько лілеї.